Переходимо до розгляду квадратних рівнянь. Квадратним рівнянням називається рівняння вигляду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, де x – це змінна, а числа а, b та c відомі, причому а не дорівнює нулю, бо тоді рівняння стане лінійним, bx плюс c дорівнює нулю. Наприклад, два ікс квадрат плюс п'ять ікс мінус один дорівнює нулю є квадратним рівнянням, або ж два мінус п'ять ікс квадрат дорівнює нулю теж є квадратним рівнянням. Будь-яке квадратне рівняння має або два різних дійсних корені, або два однакових дійсних корені, інколи кажуть, що це один корінь, або взагалі немає дійсних коренів. Повним називається квадратне рівняння, у якого всі коефіцієнти відмінні від нуля, тобто b не дорівнює нулю та c не дорівнює нулю. Головний коефіцієнт при х квадрат за означенням теж не повинен дорівнювати нулю. Якщо ж хоча б один з цих коефіцієнтів b чи c рівний нулеві, таке рівняння називають неповним. В наведеному вище прикладі перше рівняння є повним, а друге рівняння є неповним, бо в ньому відсутній х в першому степені, тобто коефіцієнт b в такому рівнянні дорівнює нулю. Неповні квадратні рівняння бувають трьох видів, в залежності від того, який коефіцієнт та в яких комбінаціях рівний нулю. Якщо нулю рівний b, то маємо рівняння ax квадрат плюс c рівне нулю. Тепер c перенесемо в праву частину та поділимо на а. Отримаємо рівносильне рівняння х квадрат дорівнює мінус c поділити на а. Якщо тепер взяти корінь з обох частин, отримаємо, що х дорівнює корінь, тут плюс-мінус, від мінус c поділити на а. Але такий вираз має сенс лише за умови, що c поділити на а менше або рівне нулю. Бо ми пам'ятаємо з минулої лекції, що вираз під коренем повинен бути невід'ємним. У випадку, коли c поділити на а більше нуля, х буде порожньою множиною, тобто розв'язків не буде. Ось такий розв'язок рівняння ax квадрат плюс c дорівнює нулю. Розглянемо другий приклад. Х квадрат плюс п'ять дорівнює нулю. Переносимо в праву частину п'ятірку, маємо х квадрат дорівнює мінус п'ять. Такий вираз не має сенсу, бо х квадрат завжди більший або рівний від нуля. Тому х буде порожньою множиною, тобто рівняння х квадраті плюс п'ять дорівнює нулю не має дійсних коренів. Розглянемо другий випадок, коли c дорівнює нулю. Тоді маємо рівняння ax квадрат плюс bx дорівнює нулю.
Винесемо х за дужки, адже це спільний множник. Маємо х помножити на ax плюс b дорівнює нулю. Пам'ятаємо властивість, що якщо добуток доданків рівний нулю, це те ж саме, що кожен з цих доданків може дорівнювати нулю. Тому маємо х дорівнює нулю та ax плюс b теж дорівнює нулю. Або ж х дорівнює нулю та х дорівнює мінус b поділити на а. Ось це є розв'язком рівняння ax квадрат плюс bx дорівнює нулю. Розглянемо приклад. шість ікс квадрат мінус х рівне нулю. Виносимо х за дужки та маємо х помножити на шість мінус х. І це все дорівнює нулю. За вище згаданою властивістю записуємо це як сукупність х дорівнює нулю та шість мінус х дорівнює нулю. В одному з цих випадків, в будь-якому, весь цей вираз буде справджуватись. Тому маємо х дорівнює нулю, а тут х переносимо в праву частину, отримаємо х дорівнює шість. Ось це і є відповіддю розв'язком рівняння шість ікс в квадраті мінус х рівне нулю. Якщо ж і b, і c рівне нулю, то маємо дуже просте рівняння ax квадрат рівне нулю. Звідси випливає, що і х квадрат рівне нулю, а це значить, що просто х рівне нулю. Наприклад, двадцять п'ять ікс квадрат рівне нулю – це те ж саме, що просто х рівне нулю. Розв'язок дуже простий. Звернемося тепер до повного квадратного рівняння. Нагадаю, що воно має вигляд ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Давайте домножимо це рівняння на чотири а. Нам це далі згодиться. Маємо чотири а квадрат х квадрат плюс чотири а б х плюс чотири а c дорівнює нулю. Тепер скористаємось процедурою виділення повного квадрату з тричлена, яке ми згадували у третій лекції. Для цього перший доданок представляємо у вигляді квадрату деякого виразу а. Звідси бачимо, що виразом а у нас буде два а ікс.
Записуємо це ось так. два а ікс в квадраті плюс чотири а бе ікс плюс чотири а це дорівнює нулю. Тепер другий доданок потрібно представити у вигляді два а помножити на b. Звідки бачимо, що чотири а бе ікс можна представити таким чином, як два помножити на два а ікс помножити на b. Ось це у нас двійка, ось це у нас вираз А. Отже, вираз b велике дорівнює b маленькому. Маємо два а ікс в квадраті плюс два помножити на два а ікс помножити на b плюс чотири а це рівне нулю. Тепер додаємо та віднімаємо вираз b квадрат або b в квадраті. Маємо два а ікс квадрат плюс два помножити на два а ікс помножити на b плюс b квадрат мінус b квадрат плюс чотири а це, і ось це все дорівнює нулю. Як бачимо, ось цей от вираз є повним квадратом, тобто а квадрат плюс два а бе плюс b квадрат. І його можна згорнути в а плюс b все в квадраті. Маємо два а ікс плюс b в квадраті плюс чотири а це мінус b квадрат дорівнює нулю. Перенесемо тепер ось цей вираз в праву частину. Буде те ж саме, що два а ікс плюс b в квадраті дорівнює b квадрат мінус чотири а це. Для зручності позначимо ось цей вираз у правій частині літерою D велике. Тоді ось ця тотожність приймає наступний вигляд: два а ікс плюс b, це все в квадраті, дорівнює d. Давайте я її ось тут перепишу. два а ікс плюс b в квадраті дорівнює d. Тепер можливі три випадки: d більше нуля, d дорівнює нулю та d менше нуля. Це звичайне квадратне рівняння. Якщо d більше нуля, то в такому випадку з d можна добути корінь. Тобто можна записати, що d дорівнює корінь із d в квадраті за однією з властивостей кореня.
Тепер е, запишемо ось цю заміну в наш вираз. Маємо два а ікс плюс b в квадраті дорівнює корінь із d, піднесений до квадрату. Переносимо ось це в ліву частину та застосовуємо формулу різниці квадратів. Маємо два а ікс плюс b, все це в квадраті, мінус корінь із d теж в квадраті, рівне нулю. Різниця квадратів записується наступним чином. два а ікс плюс b плюс корінь із d помножити на два а ікс плюс b мінус корінь із d. Це все дорівнює нулю. За однією з властивостей рівносильних перетворень, добуток множників рівний нулеві, якщо хоча б один з цих множників рівний нулю. Тому отримаємо таку сукупність два а ікс плюс b плюс корінь із d рівне нулю та два а ікс плюс b мінус корінь із d також рівне нулю. З ось цих виразів знаходимо х. Переносимо b плюс корінь із d в праву частину та ділимо на два а. В цьому випадку b мінус корінь із d переносимо в праву частину та теж ділимо на два а. Звідки маємо, що х дорівнює мінус b мінус корінь із d поділити на два а, а в нижньому рівнянні маємо х дорівнює мінус b плюс корінь із d поділити на два а. Ось це є розв'язком рівняння. Як ви ще пам'ятаєте, а ікс квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Таким чином, при d більше від нуля рівняння має два корені, що відрізняються лише знаком при корені з d. Коротко ці корені записують таким чином: х один, два дорівнює мінус b плюс-мінус корінь із d поділити на два а. Або якщо тепер підставити вираз для d, який ми замінили, маємо мінус b плюс-мінус корінь із b квадрат мінус чотири а c. І це все поділити на два а. Я думаю, цю формулу ви вже зустрічали. Розглянемо другий випадок, коли d дорівнює нулю. В такому випадку маємо рівняння два а ікс плюс b в квадраті дорівнює нулю. Звідси Знака квадрата можна позбутись, бо якщо х в квадраті дорівнює нулю, то і х дорівнює нулю. Маємо два а х плюс b дорівнює нулю. Це те ж саме, що х дорівнює мінус b поділити на два а. Цей корінь також можна отримати із ось цієї вище наведеної формули, якщо в неї d покласти рівним нулю. Таким чином, при d дорівнює нулю рівняння має один корінь, а точніше два однакових. В третьому випадку, коли d менше нуля, маємо вираз два а х плюс b в квадраті дорівнює d, що менше нуля, не матиме дійсних коренів, бо будь-який вираз у квадраті завжди є невід'ємним. Тому х – це порожня множина, дійсних коренів немає. Саме за знаком виразу d дорівнює b квадрат мінус чотири а c можна визначити, скільки дійсних коренів матиме рівняння вигляду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Цей вираз d називають дискримінантом. Якщо дискримінант більший нуля, рівняння має два дійсних корені. Якщо дискримінант рівний нулю, рівняння має один дійсний корінь або, як ще кажуть, два однакових. Якщо ж дискримінант менший нуля, рівняння взагалі не має дійсних коренів. Раджу запам'ятати формулу, яку ми вивели на попередніх слайдах для коренів квадратного рівняння. Х один, два дорівнює мінус b плюс-мінус корінь із b квадрат мінус чотири а c поділити на два а. Ця формула є базовою для розв'язання будь-якого квадратного рівняння. Давайте спробуємо її застосувати. Розв'яжемо перший приклад. Рівняння х квадрат мінус п'ять ікс плюс шість дорівнює нулю. Будь-який розв'язок квадратного рівняння починаємо з пошуку дискримінанта. Записуємо дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а c. Для цього рівняння b квадрат – це мінус п'ять в квадраті, мінус чотири, а це одиниця, а це шість. Маємо двадцять п'ять мінус двадцять чотири. Це дорівнює одиниці, дискримінант більший нуля, отже маємо два корені.
Застосовуємо формулу для знаходження коренів квадратного рівняння ікс один, два дорівнює мінус b плюс-мінус корінь з дискримінанта поділити на два а. Для цього рівняння мінус b це п'ять. Додаємо та віднімаємо корінь з одиниці та ділимо на два помножити на один. Таким чином маємо перший корінь це п'ять плюс один поділити на два дорівнює трьом. Другий корінь п'ять мінус один поділити на два дорівнює двом. Рівняння х квадрат мінус п'ять ікс плюс шість дорівнює нулю має два корені три та два. Переходимо до другого прикладу. Х квадрат плюс чотири ікс плюс чотири дорівнює нулю. Шукаємо знову ж дискримінант. D дорівнює b квадрат мінус чотири а c. Записуємо чотири в квадраті мінус чотири помножити на одиницю помножити на чотири. Маємо шістнадцять мінус шістнадцять або ж нуль. Отже, рівняння має один дійсний корінь. Застосовуємо формулу х дорівнює мінус b поділити на два а. З цієї формули дискримінант прирівняли нулю, отримали мінус b поділити на два а. Для цього рівняння це мінус чотири поділити на два помножити на один. Отже, х дорівнює мінус два. Маємо х квадрат плюс чотири ікс плюс чотири дорівнює нулю, корінь мінус два. Розглянемо третій приклад. три ікс квадраті плюс два ікс плюс один дорівнює нулю. Шукаємо дискримінант цього рівняння. Це b квадрат мінус чотири а c. Записуємо два в квадраті мінус чотири помножити на три та помножити на одиницю. Маємо чотири мінус дванадцять або ж мінус вісім. Це рівняння не має коренів. Отже, х дорівнює пустій множині.